Друзі, вітаю! Росія панікує. Якщо Україні дадуть томагавки, обіцяють вихід на новий рівень ескалації. Більше того, погрожують, що, мовляв, Штати будуть втягнуті в війну, бо як же ж українці будуть стріляти томагавками без американського персоналу, заявив Рябков. Каже, що довіра між американцями і росіянами знищена після Аляски. Вони ж там хотіли так дуже миру. От, але, типу, щось пішло не так. І росіяни кажуть, що все, типу, ніяких домовленостей, воюють далі. Ну і росіяни, каже Зеленський, стягують свої найбільші сили і атакують, ну, що називається, як в останній раз. В Верховній Раді провалили призначення суддів чотирьох Конституційного суду. Я вам зараз розкажу секрет, як це впливає на вибори, тому що там був хитро розумний або хитро нерозумний план. Нас хотіли обманути, але поки що не все виходить. Тому е, давайте все аналізувати, підпишіться на цей YouTube канал. Дуже дякую вам за збір. Збір закрито. Дуже скоро розіграємо ми з вами мистецтво Анатолія Криволапа, найдорожчого художника України, яке коштує п'ятнадцять-двадцять тисяч євро, вино, ну, до Дня перемоги, е, або, можливо, якісь сімейні свята. Я думаю, ви точно знаєте, як краще. Е, тому скоро все це зробимо, а зараз займемося закупками і проплатами. Нам треба автівка, нам треба дрони, одним словом, будемо працювати. Тому підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз все проаналізую. Причому розпочну з того, що будівля відносин руйнується, кажуть в російському міністерстві закордонних справ. Каже, Трамп з Путіном так важко цю будівлю будували, Рябков каже в Анкориджі, але, типу, зараз воно все рушиться. І чому рушиться? Тому що росіяни такі тваринки, які дуже лякаються, коли в Україну передають томагавки. То ми з вами говорили в коментарях і в цьому відео, будуть ці томагавки, не будуть. Ну, типу, хтось каже, що вже вони тут, хтось, що вони будуть там за місяць-два, хтось вже що їдуть. Різні інформації, але я вам скажу одне. Завжди дивіться по флюгерах, по росіянах. Якщо вони так зараз бояться, кричать, шантажують, значить томагавки вже на порозі. Значить, вони розуміють, що треба зривати всіма можливими політичними, дипломатичними і іншими шляхами. Значить, росіяни бояться, бояться, нервують і бояться. Тому зараз намагаються зривати. Друге, про що ми говорили з вами ще раніше, і те, що, да, до речі, те, що каже Зеленський, що росіяни зараз атакують як в останній раз. Просто рвуть і всюди намагаються атакувати. Зрозуміло, що Україна знищує, українська армія робить все можливе, щоб їх там, значить, залишити в цих полях Донбасу, але бачимо, що Росія зосередила велику кількість ресурсів.
Е, що важливо розуміти? Зараз е, росіяни е, хочуть зустріч нову з Трампом, вони хочуть, типу, під соусом ядерки зустрітися, щоб знову це зробити. Але ось ця кампанія, що домовленостей немає, що ви рушите все, про що домовились, це шантаж Трампа росіянами, які зараз хочуть, щоб Україна не отримала томагавки. Бо те, що я говорив в ранковому відео, дуже проста базова історія. Вона заключається в наступному, що Україна, навіть не стріляючи томагавками, все рівно зможе чинити політичний тиск на Росію. І от вони зараз навіть цього бояться. Але зрозуміло, що, давайте чесно, тільки в нас буде в руках томагавки, по проговореному списку з Трампом одразу ж почнемо ними гасити росіян для того, щоб а, їхні військові об'єкти, ну, от для того, щоб якраз таки навести лад в цій якраз таки диктаторській фашистській країні. Е, тому чекаємо томагавки, бачимо загравання росіян і шан... спроби шантажувати Трампа, але знову ж Трамп не та людина, яку так легко шантажувати, як їм здається, і тому їхні погрози вони можуть залишити для себе. Путіну на день народження ці погрози пишіть на листівках. Е, що відбувається далі? Е, в Україні йде внутрішній трек, провалили суддів Конституційного суду, мали чотири людини назначити, але не змогли. Чому? Депутати Верховної Ради знають, що якщо назначать суддів чи Конституційного суду, а треба трьох, одразу почнуть вирішувати питання по підготовці до виборів. Ви знаєте, що є у влади така думка, що, можливо, все завершиться до грудня, і в першому кварталі треба буде швидко відтанцювати вибори. Для цього треба судді Конституційного суду, які призначать правильну для тих, хто замовляє музику, почерговість виборів, знизять для партій на три відсотки, створять можливість для блоків на п'ять відсотків. Ну от, і, власне, скоротять терміни кампанії, президентська до тридцяти, парламентська на сорок п'ять. Ну і, власне, це допоможе їм, значить, переобратися. Депутати розуміють, що на цьому новому ковчегу всім місця не вистачить, тому вставляють палки в колеса великим комбінаторам, що, мовляв, ви ж нас теж візьміть, значить, пам'ятаєте, як в фільмі Don't Look Up, візьміть на цей Ноєв ковчег, заберіть нас з собою на ту планету щастя в наступне скликання. Бо всі так втомилися бути в Верховній Раді, що ще б не проти ще п'ять років там посидіти. Тому бачимо цю історію, бачимо, що зараз відбувається. Із гарного в Верховній Раді продовжили місцевим радам повноваження, поки війна, зрозуміло, що вибори проводити не можна. Ну от, і, власне, продовжили їм повноваження. Правда, ще хочуть збити трьох мерів, мера Миколаєва, мера Києва, мера Одеси, там поставити своїх голів адміністрації, щоб там готувати легко можна було виборчі перегони. Ну, зрозуміло, що на користь однієї із сторін.
А, але, типу, вибори, так як я сказав, що вибори проводити війну не можна, місцеві ради перебирати не можна. Точно це ж саме сказали і в прес-службі Залужного. Його сьогодні на якихось незрозумілих зливних бачках у Франції атакували, типу, мовляв, Залужний якимсь генералам, чи там його люди вже вели якусь кампанію і вже пропонували місця в списках. Причому зроблена ця історія дуже так непрофесійно, ця атака, от так само, як я зранку розповідав з Арестовичем, що ой, Арестовича внесли в чорні списки в Росії, значить, українці, полюбіть його. Ми такі бачили, ми вже, у нас є Надія Савченко, ми вже на цей трюк велися. Так само тут запустили інформацію, що, мовляв, Залужний готує списки в Верховну Раду, щоб, типу, з прицілом на президентську. Ну, не, не клеїться, бо, знову ж таки, спочатку президентську всі хочуть, і Зеленський це готує, от, а потім далі Верховна Рада. Тому вам не списки треба готувати спочатку, а президентську кампанію. Тому а, вже не клеїться. Ну і виглядає, що не, не зовсім, може, і наші робили. Можливо, там деякі проросійські чи російські олігархи, які тут є і грошей багато лишніх мають. Можливо, вони політичні внутрішні авантюристи, або Росія напряму, типу те, що я вам казав, Кирієнко там відповідає за інтерв'ю з Арестовичем, плюс теж співпало тут Арестович, тут уже атака на генерала, типу, зрозуміло, що хтось грає, намагається грати на розрив, хтось намагається грати на дискредитацію, знову ж таки, не тільки імені Залужного, а на дискредитацію країни. Типу, мовляв, дивіться, в них уже там е, вибори, вже місця, списки, парламент, вони вже там, значить, своїми ділами займаються, то нащо ми будемо їм давати гроші на війну? Давайте вже хай там собі грають в вибори і все в них буде добре. Тому зрозуміло, що дуже схоже, що це спроба дискредитувати наші еліти, військові еліти, дипломатичні еліти, якраз наших лідерів, знову ж еліти, от, дискредитувати наших лідерів для того, щоб можна було якраз таки Росії чинити розкол всередині суспільства і щоб ним якраз таки можна було робити ось цю ведмежу послугу для України, щоб ми тут всі з вами сварилися, а росіяни якраз таки рухались по шляху колонізації. Чому вони це роблять? Ось ці дискредитації, ці розриви, обливання брудом, стравлювання політиків, політиків і дипломатів, дипломатів і військових, військових і політиків. Тому що в Росії немає перемог на полі бою. Те, що сказала Кая Каллас. Не може Росія сьогодні запропонувати перемоги на полі бою. Тому вони зараз якраз таки намагаються створити ось цей срач, вибачте на слові, ну от, е, всередині суспільства. А хай вони між собою сваряться. Але прес-служба вийшла, що ні, Залужний не підтримує ідею в час війни, ні з ким не спілкувався, нікому нічого не пропонував. Загалом зараз працює на перемогу, шукає технологічні рішення, шукає інноваційні рішення, шукає компанії-виробники, шукає військових союзників, які допоможуть Україні перемогти, і загалом зайнятий глобальним пошуком прямісінько з Лондона тих рішень, які сьогодні треба, щоб підтримати нашу державу. Ось така його позиція, і ми бачимо це по тих статтях, які з'являються, знову ж таки, які на грані якраз таки стратегії і наукового пошуку рішення. Не просто заради заголовків хайпу, а якраз це йде інтелектуальний пошук. І це насправді те, що нам дає, тому що збивати шахеди можна не популізмом, а інноваційними дронами. А це якраз таки про науку, стик науки та військового мистецтва. Тому бачимо, що ось це спроби обливання генерала брудом провалюються, але бачимо, що ці спроби не покидають тих, хто це робить. Далі, що я хотів вам ще розповісти. В Раді, крім того, що голосували, крім того, що голосували за місцеві ради, продовжили, крім того, що провалили Конституційний суд, зараз ще йде підготовка бюджету. І Зеленський сказав, що зустріч з депутатами буде, не зараз, каже, пізніше, але, типу, каже, будемо з вами говорити про все, що захочете, тільки, друзі, проголосуйте за бюджет. Бюджет готують, власне, на рівні парламенту зараз, потім, ну, і уряд долучався, весь рік там це йде цілий бюджетний процес. Зараз виходять на фінішну пряму і будуть голосувати. Зрозуміло, що деякі казнокради потирають руки, а в декого там уже тиск підскочив, і <laughs> холестерин, і там цукор пригає, тому що від сум, які вони там бачать, в них зносить голову. Але в цілому країні треба трошки дозбирати грошей, треба трошки дозбирати, щоб вистачило на армію. І тут дуже важливо, щоб ці корупційні дири, про які нам писало якраз таки New York Times на днях, треба, щоб прибрали. Тому що це не просто корупція на крові, це вбивство наших хлопців, які сьогодні живі, а з цими корупційними дирами їх не буде. Друге, давайте піднімемо зарплату військовим. Не всім можливо, але тим, хто напередку, тим, хто працює для передку, тим, хто щодня працює на перемогу. Да, можливо, ті, хто там сидять в високих кабінетах, можливо, не всім варто піднімати. Ні. Але ті, хто сидять в окопах, ті, хто воює, пробачте. Але знайти кілька мільярдів гривень, ну знову ж таки, ми можемо вийти там на один, два, три, чотири відсотки в бюджеті, але це кратно підніме зарплати. Підніміть на двадцять відсотків, на тридцять, на п'ятдесят, ті, хто в окопах, на сто можна підняти, пробачте. Але гроші на ці зарплати ми можемо брати в тому числі в світі. Ми можемо брати російські гроші. Що для нас сьогодні важливіше? Наш солдат одягнутий, мотивований і який додому прийшле гривню? Чи корупціонер, який їздить на Рейндж-Роверах, Гелендвагенах і Порше?
Хто нам важливіший? Казнократ в Києві чи військовий на Донбасі, на Сумщині, Херсонщині, на Харківщині? Ось тут треба визначатися, за кого ми. Бо якщо ми хочемо перемогу, то треба піднімати зарплату військовому. Якщо хочемо вибори, щоб нас одурачили знову, фільмів назнімали, то да, тоді треба казнокрадам. Ось тут це не про популізм, це про прості рішення складних проблем. Кому ми гроші направляємо? На корупцію? Да, хтось каже, а що ж ти тут популізм розводиш? Як це корупцію взяти? Що, викинути чи що? А хто буде швейцарські щита набивати? Нью-Йорк Таймс вийшов, п'ять мільярдів переплати, на, розпишись. Ну що, ці п'ять мільярдів? Да, давайте я вам скажу. п'ять мільярдів – це докинути тим, хто напередку, сто тисяч мінімум давайте візьмемо, да? То ви їм можете по п'ятдесят тисяч вже накинути. Вже по п'ятдесят тисяч кожному дати. От вам переплата. Це Нью-Йорк Таймс написав, офіційні цифри Міноборони. Були компанії, які давали дешевше. Кажуть, ні-ні-ні, дешевше для лохов, нам треба дорожче, плюс п'ять мільярдів. От вам по п'ятдесят тисяч кожному солдату. Популізм? Ні. Чиста математика, чисті цифри. Розумієте? Тому тут треба теж допрацювати, бо депутати люблять самі популізм, влада любить корупцію, а з цим треба завершувати. Не про вибори треба думати і не про закидання грязі на своїх, чи там, якщо чужі кидають, то разом треба відбиватись від цих фейків, разом треба ці дезінформації спростовувати і сьогодні працювати на армію. Тому що буде мир до кінця року, не буде. В будь-якому сценарії армію треба підкріпити. І вона сьогодні в надзвичайно складному стані. Вони всі б'ються за країну, тому їм треба допомагати найбільше. Не олігархам, не казнокрадам, не чинушам, які люблять на набиті кишені і французьке шампанське по п'ять тисяч доларів, а звичайним українським військовим, супергероям, на плечах яких стоїть сьогодні країна. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, вашу думку, знищена ось ця конструкція спроби мирних переговорів Росії і Штатів, чи не знищена? Ну і, власне, як, що ви скажете про страх Росії щодо ось цих ракет-томагавків? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і уклінно дякую кожному та кожній за ваші гроші. Скоро зробимо розіграш. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.